Микола Дуднік працює в обласній бібліотеці Гончара, спеціалізується на режисурі та зйомках фільмів. Півроку тому чоловік почав створювати пластилінову анімацію. Сьогодні він робить пластилінові мультфільми.
У нас был грантовый проект.
У нас тут був грантовий проєкт, і одне із завдань було по пластиліновій анімації. Займалися з дітьми з особливими потребами, і саме для них проводили. І так воно потроху взялось і поїхало.
Розпочинали з азів, говорить Микола Дуднік. Оволодіти цим мистецтвом під силу і дитині, та потрібна витримка.
Пластилин – мягкий, удобный материал.
Пластилін – м'який зручний матеріал, із якого можна зробити будь-який предмет, і також він еластичний для того, щоб його пересувати. Будь-яка людина може вдома поставити стопку з книгами, зверху покласти скло, той самий мобільний телефон, і під ним ліпити з пластиліну і пересувати цю фігурку. І тут же її знімати, а в телефонах вже є операція, щоб усе об'єднати у єдиний ролик.
Майстер показав процес створення пластилінової анімації. На це витратив близько тридцяти хвилин.
Это вообще длительный труд.
Це взагалі тривалий процес, адже кожен рух фіксується. Чим більше зроблено рухів і кадрів, тим цікавіше виходить анімація. В одній секунді двадцять п'ять кадрів. Ось і порахуйте, для однієї хвилини скільки потрібно зробити кадрів.
У коробці майстра пластилінові фігурки – це герої, яких вигадали та зліпили діти.
В такую погоду, когда снег, скользко, и
Якщо у таку погоду, коли сніг, слизько і карантин, дитина може себе спокійно на цілий день зайняти, щоб зробити, наприклад, двоххвилинний сюжет. На це може піти цілий день.
Останні майстер-класи проводив для дітей з розладом аутичного спектру, говорить чоловік. Це мистецтво розвиває дрібну моторику рук та дозволяє дітям проявити і показати себе через творчість.
фантазируют, свои идеи могут воплотить и через
Вони фантазують, свої ідеї можуть втілити і за допомогою цього передати для всіх оточуючих. Тому що ми, коли для них проводили, кожен брав пластилін, який він хотів, ліпив те, що він хотів. І потім ми разом це зібрали. Щоб це не розтягувати, поставили одну фігурку, зробили декілька рухів, поставили фігурку іншої людини, і чия фігурка, той і стоїть за камерою, той і знімає. Згодом у нас назбиралося близько десяти фігурок, і коли вони побачили результат, звичайно, у них емоції. Як це все може бути, як це виходить?
За сорок хвилин роботи вдалося зробити дев'ятисекундну анімацію. Оволодівши первинними навичками, згодом можна створити сюжетний мультфільм, говорить Микола Дуднік. Олена Протопопова, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.